Ділення з остачею. Ділення з остачею – це таке ділення одного натурального числа на інше, при якому остача не дорівнює нулю. Щоб знайти ділене А, при діленні з остачею треба помножити неповну частку Q на дільник B і до отриманого добутку додати остачу R. А дорівнює B на Q додати R. Остача при діленні завжди має бути менше від дільника. Ну, якщо вона більша, то можна продовжити ділити, так? До тих пір, поки вона не буде дорівнювати нулю або не буде менше. От у нас є приклад. 19 поділити на 5. Беремо по 3, 3 у 5, 15. 19 відняти 15, де 4, і 5 в 4 вже не вміщується. Все. Тому, в принципі, все ділити далі не можна. Так ось число 19 є діленим, 5 є дільником, 3 називається неповною часткою і 4 називається остачею. Тобто, якщо при діленні з остачею ділене менше дільника, то неповна частка дорівнює 0, а остача дорівнює діленому. Або 7 поділити на 10 дорівнює 0. У нас немає такого числа, немає такої кількості, щоб 10 скільки разів вміститься в 7. 0 разів. Зате є остача, яка дорівнює 7.